Чому ви поїхали зі своєї країни? Я покинув вже дві країни заради стабільного та мирного життя. Я був в D A C A – програма, яка дозволяє дітям нелегальних іммігрантів, які проживають у США, уникнути депортації та отримати дозвіл на роботу. Моє життя в США не було стабільним через те, що програма завжди була під загрозою. Повернення до моєї рідної країни в Мексику також не було варіантом, оскільки я не маю там друзів або якихось знайомих. А ще у мене був страх, що я можу бути неприйнятим суспільством через те, що я надто американець. Насправді, тоді мені це вже казали самі мексиканці. В США я завжди був надто мексиканцем, щоб бути американцем. Ніхто не хотів мене, тому зараз я дуже щасливий у Європі. Іспанія зустріла мене з розпростертими обіймами. Я хотів переїхати за кордон роками, мав кілька можливостей, від яких довелося відмовитися через життєві обставини, і хотів зробити це до того, як мої діти стануть занадто дорослими. Ми переїхали з США в Нідерланди. Це сталося через те, що я отримав посаду у великій компанії у Нідерландах і міг перевести свою родину одразу в нормальні умови. Спочатку ми планували стати експатами, можливо, пожити в кількох країнах, перш ніж повернутися додому, просто подивитися, куди нас заведуть п'ять років за кордоном. Але ми так і не виїхали з Нідерландів, і зараз я маю дозвіл на постійне проживання і планую подати заяву на отримання громадянства. Чому б не повернутися? Відповідь полягає в тому, що я зрозумів, наскільки погана американська культура тільки після того, як поїхав звідти. Це як риба, яка не помічає води. Ти просто вчишся миритися з тим лайном, що відбувається, бо не знаєш нічого кращого, а іноді, навіть знаючи, що щось не так, ти не розумієш масштабу проблеми, поки вона не зникне. І раптом ти думаєш: срань господня, як же я так жив? І тепер я майже не хочу повертатися і відвідувати цю країну. Нідерланди не ідеальні, у голландців є багато лайняних речей, але за шкалою від одного до десяти, коли справа доходить до лайна, у голландців вони десь на чотири, а у США на сім. У мене завжди була депресія через зиму. Цей стан завжди був зі мною, скільки я себе пам'ятаю. Одного разу взимку я поїхала в теплу країну з сонцем. Наприкінці шести місяців я відчувала себе такою щасливою, я була енергійною і відчувала себе закоханою у життя щоранку. Я зробила те саме наступного року, і через шість місяців все було ще краще, ніж першого разу. Я зрозуміла, що без тепла я просто вже не можу жити. Сезонні депресії – це реальність, і короткого літа недостатньо, щоб оговтатися від довгої зими, якщо ви втомлюєтеся від холодів. Так що тепер я живу там, де світить сонце і де люди кажуть, колись у нас було п'ятнадцять градусів морозу. І коли я згадую про мінус тридцять градусів, вони дивляться на мене порожнім поглядом. Вони просто не мають жодного розуміння, як це. Я переїхала з Канади на Канарські острови.
Я переїхала, бо вийшла заміж за людину з іншої країни. Я також завжди хотіла переїхати за кордон, оскільки раніше подорожувала і відчувала себе в більшості інших місць безпечніше, ніж у себе на батьківщині. Під час пандемії ми з чоловіком зустрічалися в інших країнах, бо не могли отримати візу в країну один одного. Через рік у нас народилася дитина, а потім ми переїхали до його країни – Філіппіни. Ми плануємо повернутися до Європи наступного року, як тільки трохи накопичимо грошей. На даний момент мені тут не подобається. Раніше подобалося, але всі друзі, з якими я познайомилася, повернулися до своїх країн, і тепер я відчуваю себе дуже самотньо. Я намагалася подружитися з філіппінками раніше, але на роботі вони змагаються, хто проведе більше часу в розмовах з босом. А поза роботою філіппінки, з якими я розмовляла, в основному гоготіли і тікали або ховалися за своїм телефоном, щоб уникнути розмови. Я не можу дружити з хлопцями, тому що тут все дуже консервативно, а я одружена. Я також борюся з релігією і змушена приховувати інтереси, які не вважаються дівочими, або будь-які негативні емоції, тому що, за словами мого чоловіка, це ті речі, які тут не можна висловлювати, бо люди будуть потім пліткувати про тебе. Хоча їжа тут смачна. Скільки себе пам'ятаю, я завжди хотів жити за кордоном. Я навчався за кордоном в університеті, щоб спробувати життя в іншій країні, і мені сподобалося. Через кілька років я зустрів свого партнера, так я гей, який був з іншої країни. Тоді я вирішив вступити до аспірантури за кордоном, щоб бути з ним. Минуло вже шість років, і ми одружені. Для мене переїзд ніколи не був втечею від чогось. Це завжди було про те, щоб іти по шляху чогось кращого. З С Ш А до Швеції. Спочатку як студентка за обміном, а потім за візою дружини. Як і в будь-якій країні, тут є свої переваги і недоліки, які залежать від людини, але в цілому мені тут подобається. На даний момент я провела тут більшу частину свого дорослого життя. Щодо того, чому я не повертаюся до С Ш А, то мені там не дуже подобається. Культура – це дивна суміш надмірної невротичності, поверхневої доброзичливості, але водночас жорстокості та незалежності. І чим довше я там не живу, тим більше певні культурні риси С Ш А мені не подобаються. Однак, що важливіше, я побудувала тут своє життя і маю набагато більше соціальних контактів у Швеції, ніж у С Ш А. Мої кар'єрні перспективи тут кращі, і я живу більш комфортним життям, ніж у С Ш А. Як представниці середнього класу мені завжди смішно читати, як перспективні американські емігранти, які входять до п'яти відсотків найбагатших людей, скаржаться на низькі зарплати в Європі і занадто високі податки. Вони люблять Європу за її прогресивну політику, але у шоці, коли їхні статки перерозподіляються. Я поїхала, тому що, простіше кажучи, вдома зі мною жорстоко поводилися. Мені виповнилося вісімнадцять, я закінчила школу, купила квиток на літак і просто поїхала вночі, нікому нічого не сказавши. За останні чотири роки я побувала в Англії, Шотландії, а зараз оселилася в Німеччині. Я не буду заглиблюватися в проміжні моменти, тому що це не дуже весела історія, але Німеччина – це добре. Трохи дивакувата від того, до чого я звикла, але у мене є власна двоповерхова квартира в маленькому селі, все в межах пішої досяжності. Вивчення німецької мови здається тяжким лише тому, що я дуже хочу її вивчити, але незважаючи на те, що я розмовляю переважно англійською, громада толерантно ставиться до мене, і я не можу просити більшого. Переїхав з Нової Зеландії в Японію через високу вартість життя в Новій Зеландії. У Новій Зеландії неможливо заощадити гроші. Як тільки гроші з'являються, вони одразу зникають. Тут, в Японії, вартість життя набагато більш прийнятна, і я нарешті зміг активно заощаджувати і вкладати значну частину цих заощаджень у свій бізнес, який зараз процвітає. Японія має деякі очевидні переваги – безпека, зручність тощо, але мені не дуже подобається тут жити. Головним чином через те, що значна частина населення – великі засранці. Японія – єдина країна, де я коли-небудь був, де я зіткнувся з явними, відвертими расовими упередженнями на напіврегулярній основі, але я можу з цим змиритися і залишатимуся тут стільки, скільки знадобиться, щоб заробити свій статок. Я радше переживу кілька років лайна і вийду з нього багатим і вільним, аніж проживу життя в тихому відчаї. Я нікуди не тікав, просто працював над своїм прагненням до мандрів. Я приземлився в Колумбії і не збираюся звідси виїжджати найближчим часом, що є новим досвідом для мене. Традиційна центральна колумбійська їжа – відстій. Історія Колумбії – це гірська місцевість, джунглі, важкодоступні для подорожей або навігації фермерські містечка. Тому традиційна їжа – це енергія з високим вмістом вуглеводів і без приправ, без солі, без перцю, без спецій. Нуль. Тож вона просто надзвичайно прісна. На узбережжі їжа набагато краща через карибський колорит. Вартість життя офігезна, Богота найдорожча, і це все ще набагато нижче Євросоюзу. Люди тут найкращі, надзвичайно ввічливі та доброзичливі, дуже теплі. Погана сторона культури – це їх невимушена брехня. Вони більше за все люблять розповідати історії. Наприклад, вибач, я запізнююся, перетворюється на те, що ти просто з'являєшся дуже пізно і розповідаєш якусь історію про те, чому це сталося. Це найбільш дратівлива частина культури. Я переїхала до США, коли вийшла заміж за громадянина США. Я ненавиджу жити від зарплати до зарплати і відкладати гроші протягом двох років, щоб взяти кілька тижнів відпустки, а також величезні витрати на здоров'я. Я не була у лікарні вже три роки за винятком щорічного медичного огляду, що покривається страховкою. Мій чоловік любить витрачати те, чого у нас немає. Коли я приїхала сюди, він прострочив іпотеку на шість місяців і вже три місяці не платив за комунальні послуги. Хоче собаку – бере трьох, хоче машину – бере дві. Я користуюся машиною раз на тиждень кілька годин. Зламався кондиціонер, викликає двох інженерів. Занадто спекотно, купує систему за дванадцять тисяч без мого відома і тому подібне. Через пару місяців я поїду додому з собакою. Я не ненавиджу США, у них є свої проблеми, як і в моїй рідній країни, але я ніколи не була в боргах вдома. Як програміст, я переїхав з Польщі до Норвегії близько чотирьох років тому. У мене була можливість переїхати завдяки компанії, в якій я працював, і я нею скористався. Норвезький спосіб життя мені дуже підходить. Спокій, природа, невелика кількість людей навколо ідеально підходить для мене і моєї сім'ї. Люди дійсно посміхаються на вулицях. Діти люблять норвезьку школу. Кількість людей, які ганяють як маньяки, майже не існує в порівнянні з Польщею. Так що ні, я б ніколи не повернувся назад. Я вивчив мову, подам документи на громадянство, як тільки зможу.
Переїхала з Бангладешу в Естонію. Кілька причин, головна з яких незалежність. Моя країна досить консервативна, і в ній досі процвітає сексизм. Стає важко самостійно орендувати житло, залишатися незаміжнею після тридцяти років, жити без хлопця, не кажучи вже про те, що ти не можеш залишитися на вулиці вночі, бо це небезпечно. Мені набридло слухати суспільство, тож я отримала найкращі академічні оцінки і звалила з країни. Переїхав з країни чотириста чотири до Китаю сім років тому, головним чином, щоб втекти від сім'ї та бідності, а також щоб просто втекти з Ерефії. Зараз очевидно, що це був правильний крок, хоча, можливо, через кілька років я пошкодую, що вибрав саме цей напрямок, але в основному це було пов'язано з грошима. Зарплати на болотах за моєю професією невисокі, а іноземець у Китаї на тій же самій посаді може отримувати набагато більше. Зараз у мене тут дружина, цікава і дуже корисна робота, свого роду робота мрії і життя, яке мені загалом подобається, хоча і не ідеальне. Але навіть якби не війна, навіть якщо Путлер нарешті помре і з'явиться нова надія для моєї країни, я не повернуся назад. Я думаю, що життя в Китаї з усіма його недоліками навчило мене таких речей про суспільство, культуру і сім'ю, яких просто не існує в Р Ф, а ще про їжу. Отже, мої головні причини – війна, загальні зміни в мені і їжа. Переїхав з С Ш А до Європи тридцять п'ять років тому. Моя дружина європеєць, але ми спробували попрацювати в обох країнах, перш ніж оселитися тут. Ми залишилися, тому що тут набагато краще місце для створення сім'ї, безпечне, порівняно збалансоване суспільство, хороша медицина і фінансова безпека, історія, багато відпусток, щоб подорожувати і показувати дітям більшу частину Америки і Канади, а також безкоштовні університети. Ось кілька причин, чому ми залишилися. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!